Вішалка для одягу. Набір п'ять штук у комплекті. Колір біла роза може бути, може бути колір какао або колір темно-коричневий. У комплекті знаходяться гачки чотири усередині, один вже змонтований. Три розміри. Маленький розмір, на прикладі какао ми бачимо, звичайний. Потім наступний біла роза, він ширше. Так. І третій розмір, це також ширше, але ще він має розширений тримач для важкого одягу. Бачимо на прикладі звичайний та розширений. Розміри сорок п'ять і п'ять на шість. Маємо тут шість сантиметрів. Наступний тридцять дев'ять і маємо чотири з половиною сантиметри. Найширша. І найвеликий буде в нас сорок п'ять і найширше буде плечо вісім сантиметрів. Так, розібрали, тебе треба скласти чотири вішака. Так, гачок маємо, гайку декоративну і просто у отвір вкручуємо. Ось так. Готово для використання. Надійна, зручна, легка. Обирайте колір та розмір, який вам більш підходить на даний час, або для яка одежа у вас важка чи не важка.